В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 відбулася чудова вистава для дітей. Більше у сюжеті.
В актовій залі Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 чисельно зібралися учні початкових класів, педагоги, аби переглянути емоційну повчальну виставу «Пригоди панди кунг-фу».
Але я і так дуже багато вмію. Я думаю, що мені і цього достатньо.
Ти дуже помиляєшся. Запам'ятай. І ви, діти, теж. Будь-кому завжди є чому навчитися. Навіть майстру. І якщо робити тільки те, що вмієш, тоді неможливо перевершити самого себе. Тож до роботи, тигре. Хочеш?
Та я завжди готовий! А от панди ще й досі немає.
Виставу підготували учасники Львівського театру ляльок «Рукавичка». Протягом вистави діти щиро раділи за казкових персонажів, спілкувалися, відгадували пізнавальні загадки.
Буває вона солодка, буває і гірка. Буває там начинка, ізюм чи горіх. І ми поділимо плитку велику на всіх. Що це? Шоко? Вірно, шоколад. Дітки, а ви полюбляєте шоколад?
Також велика подяка нашим захисникам, завдяки яким вдалося учням відвідати цю подію.
Добре, майстре, до зустрічі.
До зустрічі, тигре. Тянь-тянь. Тянь-тянь.
Ох, і влетить же нашому панді. Я думаю, що він цього заслуговує. Дітки, а я от завжди бажаю комусь зло. А ви як думаєте, це правильно? А ображати своїх товаришів? А що, потрібно бути добрим?
Організатори дійства підготували насичену програму. Зокрема, присутні мали змогу разом з героями потанцювати, взяти участь у різних іграх, активно провести час під час флешмобів.
На місці! Повторюємо!
Чудово! А тепер ніжками.
Крім цього, персонажі вистави нагадали учням, як потрібно ставитися до друзів.
Серце. Я теж маю душу. Та й друзі так не вчиняють. Справжні друзі. Не те, що.
Богомоле, що ти тут бубниш під носа?
Ой, друже, друже, дорогий друже, як же я тебе люблю. Я вже думав, що ви про мене забули.
Та чув, чув я, як ти нас любиш. Просто ми швидші за тебе, от і дісталися хутчіш. А ти поки дострибаєш на своїх задніх.
Що є, то є.
Ой, годі цих балачок. Панда вже біжить до нас. Мерщій за мною.
Слухаюсь, о мій предводителю. <laughs>
Панда кунг-фу весело провела час із маленькими відвідувачами, навчила дітей виконувати різні складні прийоми.
А я ще вмію ногою. Дивіться.
А ще протягом дійства вирували справжні дитячі емоції, адже актори подарували дітям трішки радості у цей непростий час.
І що ж ти мені покажеш?
Пару прийомів від мого майстра.
Ой, панно, панно, ну покажи свої пару прийомів.
Тоді тримай перший прийом.
А що це був за прийом такий? Таке щось.
Тоді тримай ще один прийом.
А це взагалі що за прийом? І відразу ти кудись тікаєш? Боягуз.
Вистава мала повчальний характер, адже дітки разом з героями повторили правила поводження із ріжучими, колючими та вогненебезпечними предметами.
Але ж я його забув. І що робити?
Що робити, панно? Звісно, здаватись, так, дітки.
Ні за що! Я згадав! Стаємо один проти одного. Ноги на ширині плечей.
Ось так.
Присідаємо. І... Дивись, пташка!
Де? Ах ти ж негідник!
Пану, пану, виходь сюди! Зараз ти познайомишся з моїм мечем!
Тоді ти познайомишся з моєю зброєю. Страшно? Але ж зачекайте!
Під час дійства малеча також відгадувала загадки про ріжучі предмети. Діти із захопленням спостерігали також за ростовими ляльками, ляльками-рукавичками та яскравими сценічними декораціями.
Пропонуємо вам відгадати наші загадки. Ви готові?
Тоді слухайте уважно. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Якщо не віриш, перевір. А що? Ножиці справді можуть бути такими гострими? А хочете, перевіримо? Ви! Давай лапу!
Що, паном?
Лапу давай!
Та ні за що!
Лапу давай!
Не дам я тобі лапу! Це тобі, пану, ліве! Зрозумів? О, ні! Ану, віддай ножиці! Дай мені ножиці! Я їх подалі від тебе занесу, бешкетник такий!
А ти боягуз!
Крім цього, діткам дуже сподобалося разом з героями танцювати. Протягом події школярі підтримали оплесками талановитих акторів театру. Щира подяка учасникам Львівського театру ляльок «Рукавичка» за неймовірне свято емоцій та хорошого настрою.
І навіть діточки малі це знають вже давно.
Краса і море доброти оточує нас всіх. Тоді живуть, як сонце Щоб звучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, мов зірка з висоти, хай сяє усмішка в очах.
Будь завжди добрим ти! Ну що, потанцюємо?
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.